Всім привіт, друзі! А сьогодні мова піде про жим лежачи з цепами. Вправа потрібна і вправа існує для того, щоб збільшити дожими. Протягом відео розкажу більш детально. Само собою, що не в кожному залі є така приспособа, але власник цього залу, Юрчик Волотар, сам зробив чи замовив. Виглядає це так, ось такий цепок, більш він схожий на якийсь такий для якорю з яхти, з привареним кільцем. Кільце, само собою, повинно одягатися, налазити на гриф. Отже, як завжди, починаємо з пустого грифу і потихеньку навішуємо. Але ні, не з пустого грифу. Почнемо зразу з пустого грифу і цепів. Щоб більш зрозуміло було, ми їх зараз зважимо. Ходімо, зважимо. Чик. Зараз ми його якось помістимо. 5701 цепочок. Тобто два цепа, це виходить на скільки? 11 400. Гриф класичний, олімпійка, ну це стара олімпійка, Ленінградка. Ось, вона важить, як і більшість всіх класичних грифів, 20 кг. Відповідно, тут а зараз у нас 31 400. Розминаємося, як завжди, на 10-15 разів і потихеньку навішуємо. Спочатку навішуються бліни, потім цеп. Тобто основна вага у вас зараз на прямих руках. Якщо на штанзі, наприклад, 120 кг плюс ці цепи, то 120 у вас буде на грудях, коли цеп лежить. Відповідно, при жимі зверху ця вага на 11,5 кг більше.
Зараз знімаємо цепи і надягаємо по 25-очкам. Тобто 70 кг плюс цепи виходить у нас 81 500. Тобто зриваю я 70 кг, зверху йде нагрузка більш на трицепс, відповідно на 11,5 кг більше. Є ще жим з резинками, ну, тобто коли по краю штанги йде резинка, обтягується під лавкою, ну, там нагрузка йде більш плавна. Тобто якщо цеп звено за звеном накидає вам вагу, то резинка більш плавна. Ця вправа трішки грубіша, більш, я не знаю, чи можна так сказати, небезпечніша, прям, ну, більш силова. Отже, 70, відносимося до цієї ваги більше, як завжди, до розминочної. Теж намагаємося робити розминочну вагу 10-12 разів. Опля. Ну що далі зараз будемо збільшувати. Потрібно попрацювати якусь таку вагу, наприклад, там 4 підходи по 4-5 разів. Будемо підбирати. Зараз вішаємо по двадцяточці. Знімаємо це. Все, вішаємо двадцяточку. Тобто надягаємо на снаряд 110 кг. І відповідно з цепами це буде 121 500 вгорі на дожимі. Опускаємо 110, дожимаємо вже 120 відповідно. Let's go!
Якщо погано розім'ялися, то можна два рази підійти на 70. До цієї ваги я вже підходжу з максимум 5, на 5 разів повтору, 4-5 разів. І точно з такою самою кількістю повторів підходжу вже до робочої ваги. Робоча вже буде наступна. Зараз ще трішки збільшимо. І це буде 4 по 5 або 4 по 4, відповідно до вашого самопочуття. Ставимо ще по 15, тобто ставимо зараз 140. Бачите, така радянська старенька п'ятнашечка. А, ось вона. Є. І зверху наш цепок. Відповідно, тут вже буде 151 400. Зараз теж бажано зробити на 4-5 разів, ну 4 це точно. І там, якщо шило в попі заграє, знаєте, захочеться ще збільшити, то, будь ласка, тоді можна пройтися горкою вгору. Але робоча жим, робоча пахота, це коли ви зробите, наприклад, 140, там 4 по 4, 4 по 5. Поїхали. На таку вагу я вже одягаю кісті, кістєвики. Все залежить від, не знаю, кріпкості, сили ваших зв'язок кістєвих. Я стараюсь їх там до 140 кг їх укріпляти тим, що жму без кістєвих. Хтось, я знаю, бачив на змаганнях і 200 може жати без кістєвих. Тобто люди не відчувають там великого перегрузу. Я вже там зі 150 одягаю, щоб лишній раз не, так кажуть, випробовувати долю. Ну що, погнали? Добренько зводимо лопатки, так щоб Фух. Ця вага вже відчувається. Ну, якраз той випадок, коли ти відчуваєш, що отак ти ще зможеш зробити там, підійти 3 рази і зробити на 4 рази. Це і є робоча власна вага. Якщо зараз збільшити, то це вже буде на, так кажуть, на експромт. Тобто можна збільшити, зараз поставити ще там 160-170 і зробити на 2, в залежності від періоду, в якій формі ви знаходитесь. Але це може бути лишняком. Шкода, що зараз не пряма трансляція. Можливо, я колись до цього дійду. І було прикольно бачити ваші коменти з побажайками. Типа, підійди на 170. Тоді я точно підійшов би. А зараз побачимо. Вирішили накинути ще по 5 кілограмів. Тобто на штанзі 150 плюс цепки, це вже 161 з половиною. Ну і, не знаю, навряд чи зайде по 4. Тут вже можна коли збільшувати, якщо хочете пройтися горочкою, то зробити на 3, на 2, ну, по самопочуттю. Вже коли ви підбираєтесь до ваги, яку вважаєте своєю вже близькою до максимуму, то бажано, щоб вам хтось подавав чи страхував. Хтось подавав, окрім Бога. Бог подасть. Це в даному випадку це ось така сильна жінка, а там вже хто як буде. Бо буває такі тренування, що і зал пустий. Тобто ви краще перестраховуйтеся, бо їздьте на тренування не самі, а з кимось. Особисто я люблю з дівчатами. По відчуттям можна було <laughs> спробувати четвертий зробити, але хочеться ж ще підійти, а не видихатись повністю і відразу. Отже, прийняли рішення пройтися горочкою. Зараз п'ятерки міняємо на десятки.
Тобто це у нас 160 плюс цепи, і виходить, що це 171 400. Ну, якщо це вже дослівно, якщо брати вагу. Зараз ще трішки перепочинемо і попробую на 2 пожати. На 3 вряд чи. Тому що штанга не настільки слухняна, коли на ній є ці цепочки, іде такий силовий дисбаланс. Спробуйте. Корисна штука для збільшення сили для жиму. Тобто, у мене дуже довго була така проблема, і я думаю, що вона й залишилась, коли зрив є, зв'язки зривають, а вже в угоду довгих рук, чи тих, хто у кого довгі руки, то взагалі не можеш дожати, ніби впираєшся в стелю, лікті не можеш включити. Власне, для цього ця вправа і робиться, і про неї розповідається. Зараз підійдемо. Отже, 171. Фу. Даси?
Да.
Команду.
Ап. Ап. Три. Є. Все, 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 все.
Сюди, сюди, сюди. Ось так от. Нелегко. Простіше, коли ця вага була б без цих цепей, але в тому і особливість цієї вправи. Трішки помучити себе для того, щоб потім на змаганнях було
Легше.
easy. Так, легше. Зараз традиційно, не знаю, що мене видно зараз.
Традиційно.
Да. Зараз зробимо це заключне, скажімо, вправа після жиму. Це жим гантелями, щоб трішки запампитись.
Прес і додому. Жим гантелями. В цій вправі теж бажано, оскільки вона йде як нова вправа, яку ви робите в цей день, бажано зробити з меншої ваги. Але у Юрчика тут максимальна гірка, будемо вірити, коректором написано <laughs> 32 кг. Ну, тобто, блін, це 64 кг після 171, це смішно. Тому нема сенсу розминатися двадцятками, зразу почнемо 32-шками. Оп, оп. По разів так 15, щоб запампити. Закріпити жим. Гантелями теж бажано жати в тій самій техніці жиму лежачи. Тобто зустрічаємо грудьми, розтягуємося грудними, робимо великий глибокий вдох. Тобто все, як я розповідав в техніці з жимом з Ларисою. Вона є у мене на каналі. Так само замощуємося. Да, і бажано, щоб у вас голова не звісала, як у мене, але мені вже лінь вставати. Оп. Опускаємо на вдосі. Теж робимо невеличку паузу, тобто не маслаємося. Ось тако напів, дехто також жме, не опускаючи. Повністю розтягуємося грудьми і жмемо. Тобто не довгу паузу, знаєте, так, але і не маслати. Не знаю, зробив я вже 12 чи 15. Ось, таких 3-4 підходи, 3 достатньо. По 15 разів. І, власне, базове, все, що потрібно для жиму, ви зробили, якщо ви пауерліфтер. А якщо ви білдер і працюєте на форму, на сухість, то вам ті 170 кілограмів і подавно не потрібні були б. Достатньо просто ось такого тренажеру на жим гантельок і не більше 100 кілограмів на штанзі, в залежності від ваших можливостей. Так що так от. Тут, я ж кажу, зробіть ще 2-3 підходи, прес, і можете додому їсти гречку. Якось так і, як завжди, якщо відео було цікаве для вас, ставимо свої мощі догори. Буду радий бачити вас на своєму каналі. Зустрінемося. Па-па.